У Сергіївці під Одесою живуть вісімсот переселенців-інвалідів з родичами. В санаторії вони вже майже чотири місяці з червня. Наразі готуються до зими та економлять продукти харчування. За весь цей час керівництво установи на їжу для тимчасових мешканців не отримало жодної копійки.
Питать за свой счет, то есть оплачивать коммунальные, нет никакой уже возможности. Поэтому просим, чтобы на нас обратило в первую очередь государство внимание, потому что эти люди – это часть этого государства.
Обласні чиновники кажуть, офіційного статусу переселенців біженці-інваліди досі не отримали. Отже, державу їхні проблеми не цікавлять. Допомагають цим людям лише волонтери.
Конечно, мы не оказываем помощь, потому что налоги от жителей Одесской области должны распределяться жителям Одесской области. По Донецку и Луганску еще не было ни одной проплаты с государственного бюджета. А за счет волонтеров, да, конечно, эта помощь только за счет волонтеров.
У санаторії «Санитація» розмістилися колясочники, діти з Д Ц П, психоневрологічними та іншими хворобами. Повернутися на Донбас більшість з них не може, дома йде війна.
Там нет пока ни света, ну, соответственно, воды тоже нет, так как это сельская местность, и мы зависим, вода от света у нас и лекарств. Ребенок на препаратах находится, пока там взять этого негде.
Деяким все ж таки пощастило, вони повертаються в рідні домівки. десятого жовтня з Одеси поїхало двадцять два переселенця, діти-інваліди та їхні батьки.
Жизнь продолжается, как была, так и продолжается. Они в своем мире, скажем, потому что дети-инвалиды, их надо поднимать. И сейчас мы остались, те, которые Славянск и Краматорск. Ну, настроение какое? Настроение хорошее, потому что дома не бомбят, понимаете. А те, кто с Донецка, они поехали дальше в Хаджибей, а дальше не знают куда.
На Одещині лишається близько шістнадцяти тисяч переселенців, і це тільки за офіційною інформацією. Точно підрахувати їх не можуть навіть напередодні виборів. Більша частина біженців не знає, що може проголосувати за місцем тимчасового проживання. А ті, хто хоче взяти участь у виборах, не має змоги отримати спеціальних довідок. Без них до реєстру виборців не вносять.
Проблеми саме з цією довідкою, тому що в багатьох містах або вона платна надається, або комунальні установи сільради взагалі не хочуть її видавати, або ж, можливо, ці довідки не видають, тому що квартиронаймач, який там здає в оренду житла, не, наприклад, не оплатив комунальні послуги і також цю довідку не видають.
Не цікавлять проблеми біженців і кандидатів-мажоритарників, адже за них переселенці не мають права голосувати. Їм можна обирати лише партії. Експерти вважають, це може стати основою для махінацій з бюлетенями, але більшості евакуйованим не до виборів. У них важливіші проблеми – як пережити зиму. Опалення в санітації увімкнуть десь у листопаді, а поки люди закривають вікна ковдрами. Так тепліше.
Ну как, тепло?
Ну, более-менее, <laughs> да. Более... На ночь, да. На утро открываем, чтобы солнышко к нам как-то попадало. Так, в принципе, я говорю, у нас надежда на то, что нас как бы здесь не бросят.
Валерія Наумова, Едуард Шендерович, Євген Руденко, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.